Добрий день. Це історія про віброногу Wacker BS60-2. Зараз вона розібрана. Але зараз почнемо все спочатку. Все почалось з того, що декілька місяців назад цей клієнт прийшов. Це його оригінальний карбюратор. Там на самому висить неоригінальний. Прийшов і каже, треба налаштувати карбюратор, бо щось він не працює. Воно буває не заводиться, особливо на гарячу. Щось би треба з цим робити. Я подивився, покачав карбюратора. Знаючи ці добротні вольбровські карбюратори, я зрозумів, що навряд чи в ньому є проблема. Все живе, нічого не задубіло. Сказав клієнту, ну вибач, треба щось розбирати, як мінімум оцінити ситуацію з герметичністю. Але він каже, ні, чекати не буду, йду шукати, де хто мені поміняє карбюратор. Поміняли карбюратор. На третій раз, як заводили, воно знову не працює. Приїжджає і каже, слухай, щось не працює. Кажу, вези до того майстра, де ремонтував. Він каже, вже не ремонтує, він же ставить кондиціонери. І таким чином ми согласували повну розборку. Коли ми це все очищали, що ми побачили? Оце є кріплення катушки. Отут стоїть оця катушка. Як ви думаєте, чому воно тут лопнуло? Я думаю, і дивимося отут. Бачите, теж лопнувши. Тут це не критично, а це критично. На мою думку, перед тим, як її купили, вона мала несостиковку маховика і катушки, або в процесі, бачите, в процесі роботи зламалося щеплення, і це могло також стати поперек і запоперечити роботу самого агрегата під час роботи, внаслідок чого вийшов з ладу колінвал. Ну, це дві причини, чому він вийшов з ладу. От бачимо. Розвальцьовані повністю сальники. Прям повністю. І внаслідок того, що вони його ганяли, зараз спробуємо додати світла. О, світло. Бачимо алюміній поршневий. Бачите? Алюміній.
Все. Це все негодно. Поршнева, колінвал, зчеплення. Сальники обов'язково. Ну і по мелочі, прокладочки таке. І ремонт самого корпуса. Отак от. Просто покрутить карбюратор. Це не працює, люди добрі. Якщо воно працювало і перестало, це не покрутить карбюратор. Це поломка двигуна. Проміжний результат. Перший пуск пройшов успішно. Сварочку ми тут підтирали, всередині під маховиком підтирали. В силу того, що зараз на Україні нема в наявності конуса 20 на 16. Є тільки 20 на 14, прийшлось поміняти маховик, на превеликий жаль. Але перший пуск пройшов успішно. Зараз будемо монтувати на місце і будемо заводити. Друзі, зложено цей апаратик. Ой, тут підтягнув. Ось десь так треба включити. Тут треба нажати, як каже Husqvarna, 6 разів. Тут треба флажок. І тут треба декілька разів смикнути. Чудово працює. Навіть попригає. Одною рукою не дуже удобно, але чудово все працює. Все ми поладили. Болти, все штатно. Фільтр і ще чуть-чуть, і вже треба буде міняти. Отакий от ремонт получився.